Після столичних аншлагів у перше своє турне Україною фіналіст шоу «Ікс-Фактор» Євген Литвинкович покаже свій талант у 14 містах. А щоб здивувати ще більше, записав перший повноцінний альбом.
У нього не все ідеально. Він на репетиціях ще довчає тексти пісень,
Взгляды, намеки все отсекаю.
а іноді і збивається посеред виконання. Проте, як співає правильно, аж сироти по шкірі. Ось заголовна пісня цілковито нового альбому «До тебе». На неї навіть кліп зняли. Її Женя написав у Білорусі і присвятив Україні.
Как только я уехал с Украины, я начал просто скучать. Сидя дома по той сумасшедшей атмосфере, по тем людям, вся песня о том, что все, надо все бросать и рваться к тебе.
У новому альбомі 9 авторських пісень. Слова і музику до більшості написав сам Литвинкович.
Украина настолько богата талантами, варясь в такой атмосфере невозможно, как оказалось, что-нибудь да не выдать. <laughs>
Щоби вишліфувати пісні, Женя має трохи понад тиждень. Далі турне із 14 міст. Такої кількості Литвинкович трохи боїться, але, заспокоюючись, переводить на жарт. Ну, Кіркорову ж вдається.
Приятно будет в каждом городе однозначно, потому что, как показала практика, как не приеду в какой город, меня так встречают, что мне кажется иногда, что я Филипп Киркоров. <laughs>
Щоправда, Євгенові не вигадуватимуть складного образу, йому не споруджуватимуть багатомільйонних декорацій. Його продюсери констатують, Литвинкович свого слухача здобуває безпосередністю.
Та же непосредственность на концертах, она подкупает, и хочется узнать Женю, хочется с ним поговорить. Вот это есть общение душой с аудиторией зала.
І додають, над новою платівкою Жені рік працювала величезна команда. Сьогодні дописала останній трек, послухали і самі здивувались.
Мысли мои, словно самолеты, совершают над землей лишь тебе полеты.
У всей группы уже вот джинсы все в дырках, протерты на стульях, уши мозоли у всех от наушников, от прослушивания материала. Мы гордимся тем материалом музыкальным, который сейчас покажем, наконец-то покажем.
Борис Сачалко, Антон Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.